На Луганському напрямку бойовики порушували режим тиші у другій половині доби. Найгарячіше було на дальніх підступах до Кримського. Там упродовж доби ворог тричі обстріляв наші позиції з озброєння бронетехніки і кулеметів. У самому ж Кримському відбулася одна ворожа збройна провокація з використанням гранатометів. І також режим припинення вогню ворог порушував у станиці Луганській та на північ від неї. Загалом же вчора на Луганському напрямку сталося шість ворожих обстрілів. На Донецькому напрямку ворог активно обстрілював українські позиції практично уздовж усієї лінії фронту. Єдиною спокійною ділянкою вчора був район Донецького аеропорту. Противник не припиняє порушувати режим припинення вогню на Світлодарській дузі, де вчора обстріли тривали сумарно близько шести годин. На цій ділянці фронту окупанти застосовували міномети, при цьому випустили по наших позиціях близько п'ятдесяти мінометних снарядів. На решті ділянок, зокрема на Горлівському периметрі та Авдіївській промзоні, ворог використовував переважно стрілецьку зброю і гранатомети. Разом з тим вчора після обіду у Ясинуватському районі поблизу населеного пункту Крута Балка ворог вдався до штурмових дій. Але наші захисники встояли. Після напружених тридцяти хвилин бою наступ ворога було відбито. Усього ж за добу на Донецькому напрямку сталося п'ятнадцять ворожих обстрілів, стільки ж, як і добою раніше. Три випадки використання важкого озброєння зафіксовані поблизу Луганського.